Всім привіт! Сьогодні відео про мій саморобний генератор на двісті двадцять вольт. Цей генератор я зробив приблизно два роки тому. На каналі в мене є відео. Хто не бачив це відео, в описі під цим відео я залишу посилання, зайдіть, подивіться. Користувався я ним дуже рідко, але якщо мені було потрібно, я ним освітлював приміщення і при потребі заряджав мобільні телефони. Цей генератор зроблений з синхронного двигуна і видає постійну напругу плюс-мінус двісті двадцять вольт. Так як в батарейці є плюс-мінус, так само мій генератор видає плюс-мінус двісті двадцять вольт. Більшість е, сучасної техніки може працювати від постійної напруги, проблем немає. А от е, газовий котел і холодильник працювати від постійної напруги не буде. Тому я вирішив замовити на AliExpress такий конструктор, інвертор, який з постійної напруги робить зміну з частотою п'ятдесят герц. Це такий конструктор, який потрібно збирати самому, спаювати ті всі детальки. Колись я це все робив сам, ну, плати, спаював все. Зараз на AliExpress можна купити готовий продукт, просто самому зібрати і все воно буде працювати. Плату я спаяв. Для роботи цієї плати потрібна постійна напруга триста п'ятдесят чотириста вольт і змінна напруга шістнадцять вольт. Мій генератор видає двісті двадцять вольт. Звісно, піднімаючи обороти двигуна, можна добитися більшої напруги. Я навіть пробував ставити шків більшого діаметру, щоб зменшити обороти двигуна, щоб не витрачати багато палива. Але результат був для мене невтішний, тому я вирішив зробити так, поставити два таких двигуна, які будуть працювати як генератор. Там були деякі проблеми в мене з підключенням, тому що коли я їх під'єднав послідовно, вони не хотіли працювати як генератор. Я мультиметром міряв, там була на них напруга, але коли е, підключав навантаження, напруга зникала. Довго я там грався, е, вирішив проблему так. Я ті всі обмотки в двох двигунах повністю під'єднав послідовно, один двигун з іншим, і все в мене запрацювало. Далі мені потрібно було шістнадцять вольт змінної напруги. В моєму мотоблоку Мотор Січ немає шістнадцять вольт, там електрообладнання на дванадцять вольт. Тому я вирішив використати свій старий проект на мікросхемі Т Л чотири дев'ять чотири. Це був перетворювач на двісті двадцять вольт. Я просто вирішив там перемотати трансформатора і зробити, щоб він працював на шістнадцять вольт.
Я спаяв цю всю платку, і в мене вже було все готове для того, щоб перевіряти, як воно буде працювати на мотоблокові. Але ця схема зразу не запрацювала нормально, тому що коли я підвищував обороти на двигуні, там получалося в мене і двадцять чотири вольта, двадцять п'ять вольт піднімалась напруга. Тому я вирішив ще спаяти такий стабілізатор на мікросхемі ел ем триста сімнадцять, щоб там незалежно від обертів двигуна було постійно шістнадцять вольт. Під'єднав я все до мотоблока. Це перетворювач, це теж перетворювач, стабілізатор. Взяв осцилограф, щоб подивитись напругу і яка в нас буде синусоїда. Лампочка на сто ват і лампочка на триста ват. Знімаю все на відео, щоб самому було потім цікаво подивитися, якщо щось буде горіти. Але надіюсь, все буде добре. Запалення увімкнуто, дав трішки газу. Мотор у нас теплий, я ним працював трохи, тут міряв напруги, має завестися добре. Засвітилась контрольна лампочка. Світиться лампочка на сто ват. Перетворювач наш працює. Генератори крутяться. Зараз ми подивимося. Показує у нас двісті вісімнадцять, двадцять пригає. Бачите, чистий синус. Частота п'ятдесят герц. Зараз від'єднаю навантаження. Від'єднав навантаження. Напруга у нас виросла до двохсот шістдесяти вольт. сто ват даю. Напруга двісті двадцять п'ять. Зараз спробувати лампочку триста ват.
Під'єднали лампочку триста ват. Наш перетворювач не гріється. Напруга у нас впала до ста сорока шести вольт. Навантаження впливає на обороти двигуна, і напруга у нас змінюється від навантаження. Генератори холодні, перетворювач холодний. Можна спробувати чотириста ват увімкнути. Лампочка наша димить триста ватна, палить доску. двісті тридцять вольт. Частота у нас взагалі не міняється. п'ятдесят герц постійно гарно тримає. А от напруга міняється. Під'єднаю зараз знову триста ват ще. Ось ця розетка не дуже добра. Не можна під'єднати сюди нічого.
Бачите, все працює, тільки є ще проблема, що гуляє в нас сама напруга. Частота тримається дуже гарно, п'ятдесят герц, а от напруга падає. Потрібно ще удосконалювати і дивитись, зробити так, щоб регулювати від навантаження обороти двигуна. Ви могли бачити, як це все працює зараз. Ще потрібно зробити регулятор обертів двигуна, який буде піднімати оберти при навантаженні і знижувати їх відповідно, коли навантаження буде вимикатися. Якщо вам цікавий цей проект, пишемо коментарі, ставимо лайки. Якщо у вас є ідеї, як це зробити правильно, цей регулятор, чи він має бути електронний, чи механічний. Завжди радий почитати ваші коментарі. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. Далі буде.